Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною в магазині Аврора Жовта п'ятниця. Дуже класні ціни, тому рекомендую подивитись відео і обов'язково щось собі пригледіти. Приємного перегляду! Огляд відео роблю з міста Самбора, торговий центр Весна. Завезли чайники електричні по 399 гривень. Колір білий лише, 1 літра 800 мл. Захист від включення без води, подвійна стінка. Ще одна новинка – салатник скляний з хорошою такою пластиковою кришкою 39 гривень. Рушники кухонні, кольори в асортименті з надписом «Я люблю Україну». Склад тканини поліестер та поліамід, розмір 70 на 35, ціна 77 гривень. Тарілка обідня, орнамент колосок з червоної глини 69. Піала з червоної глини, орнамент також колосок, ціна 64 гривні. Об'єм 700 мл. Ось така миска, темніша, також колосок, орнамент, ціна 69 на 1 літру. Салатник склокераміка 139, 24 на 24 см. Блюдо скляне 139. Соусниця скляна, товсті має стінки, ціна 69. Ємкість пластикова для сипучих з кришкою та ложкою 49. Ще приїхали ось такі банки від Luminarc 129, більшого розміру і менше за 99. І такий варіант банок також 99. Пляшка скляна для олії чи оцту 179. Пластиковий контейнер на 1 літру 200 мл, ціна 19 гривень. Совок для сипучих металевий 55. Ланчбокси дитячі 55, 850 мл. І є такі варіанти за 44.
Піднос пластиковий круглий 77. Прямокутний з ручками по акції 49. Піднос металевий 77 гривень. Форма скляна для випікання, виробництво Франція 229 дволітрова. Є ще така овальна дволітрова, ціна акційна 119. Каструля скляна з кришкою 2-літрова, ціна 229. Новинка у нашому магазині скляні кришки з силіконовими вставками 279. Ополонник кухонний 15. Пластиковий горіхокол 77 гривень. Відкривачка з дерев'яною ручкою 22 гривні. Набір шпажок 14. 15 коштують затискачі для пакетів 4 штуки. Є два варіанти. Прес металевий для картоплі 55. Зубочистки 3 гривні. Лопатка дерев'яна 5 гривень. Прихватки силіконові 24. Вінчик з металевою ручкою 15. Вінчик для збивання на батарейках 39, темно-синій та зелений. Пензлики маленькі по 15. Вінчики для збивання з металевою ручкою, ціна 22 гривні. Кольори в асортименті. Такий вінчик з пластиковою ручкою 19. Форма для випікання силіконова кругла з отворами 55, фіолетовий, зелений колір та блакитний. Ось така форма ведмедик 19 і за 88 гривень набір форм для випікання кексів. Лист 9 штук. Форма 24 см в діаметрі з ручками. Кольори також в асортименті, ціна 88 гривень. Килимок для розкатування тіста силіконовий 149, 65 на 45, салатовий, червоний, рожевий та синій. Миска глибока металева кольорова 109, жовтий колір та темно-синій. Термочашка кольорова на кнопці 189.
Термокружка кольорова з пластиковою ручкою 74. На жіночі трусики знижка мінус 20% до 28 жовтня. 64 набір трусиків дівчачих 2 штуки. Склад тканини 95% бавовна. Жіночі коригуючі 109 у двох кольорах. Бавовна 95%. 69, також дві пари, одні світлі, одні темні. Білизна жіноча 48-52, склад тканини поліамід та еластан, ціна 77 гривень. Набір трусиків чорні та білі, 92% бавовна, ціна 88. Безшовні 2 штуки, 77 гривень, одні темні, інші світлі. Капці кімнатні жіночі по 199 та 229. Такий варіант 199, 219 з малюнком. Закриті 229. Колготи жіночі 120 ден, ціна 64 гривні. Легінси в рубчик 48 52. Склад поліамід, поліестер та еластан 350 гривень. Комплект жіночої термобілизни, кофта на довгий рукав та штани. Склад тканини поліестер та спандекс. Ціна 350. Ніжно-рожева, ось така пудрова, насичено-рожева і коралова. Шорти жіночі джинсові по 199. Шнурки для взуття текстильні білі по 17, є такі з принтом по 29 і чорні по 24 гривні. Шкарпетки чоловічі білі високі 19, 39, 40, 43, 45. Чорні Житомир 19. Бавовна 75%. Зимові чоловічі шкарпетки по 29. Чорні, сірі та коричневі. Склад тканини поліестер та акрил 40%. Дозатор для мила фарфоровий з малюнком 77 гривень. Пальник для газового балона 69. Нічник LED-підсвітка з датчиком освітлення 55.
Горщик пластиковий з підвіскою 27. Сапка з мотикою для саду ручна 29. Лопатка садова 39. Секатор 77 гривень. Набір подарунковий, термос та дві чашки 249. Годинники настільні, круглі 74 синій, ось такий варіант за 99. Нічник на батарейках котик 169. Ліхтар навісний з датчиком руху 149. Світильник вуличний на сонячній батареї 99. Прожектор LED-підсвітка 10 Вт 99 гривень. Світильник лінійний на 5 Вт 129. Лампи по акції 49 на 8 Вт. 54 10 Вт. 7 Вт, 2 роки гарантії, не мерехтить 34. Вимикач двоклавішний накладний 34. Перехідник під євровилку з вимикачем 29. Ліхтар на голову 77 гривень. Розетка електрична з захисною кришкою 34. Перехідник 19. 199 штатив тринога для телефону з підсвіткою. Лампа світлодіодна кільце і штатив 179. Зарядний пристрій для телефону 199. Вушники накладні бездротові, ціна 349 гривень. Ось такий варіант навушників 199 і 169, один рік гарантії. Є ще такі світлі за 299.
Кабель чорний подовжувач 3-метровий 55. Підставка під телефон 39. Миша комп'ютерна дротова, 1 рік гарантії 149. Колонки портативні 2 штуки 139. Килимок для комп'ютерної миші з подушкою під зап'ястя 99. Клавіатура ігрова LED підсвітка 169. Навушники вакуумні дротові в коробці, рік гарантії 49. Ось такий варіант 77 гривень, 49, 99. Ось такі два варіанти. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Бажаю вам гарного та спокійного дня та вдалих покупок.